Цей проект є досить добрий. Крім того, це пропонує новий формат погляду на ту чи іншу постать. Тому що, бачите, все криється дуже часто в деталях. І коли шукають деталі, то це дає можливість зрозуміти ту чи іншу людину, чим вона жила, на що витрачала вона час, на які дрібниці за великими справами ще. Тому цей проект є цікавим. А критика, можливо, буде, коли ми побачимо його цілісним.
Ми зробимо цю модель такого телевізійного квесту. Її немає. І в нас шанс є хоча б на модель. Ми маємо це спробувати. І я зараз все більше вірю, коли ми заглиблюємося в технології, я як технолог вірю, що це можливо, що ми можемо це зробити. І все насправді залежить від нас, від нашого вміння бути цікавими, як ми побачили це на екрані. Тому що якщо ми будемо нудними, шансів нема, ми поховаємо проект, його не буде. А якщо ми будемо шукати, розмірковувати, веселитися, кайфувати, так як ми на екрані це робили, мої дорогі студенти, тоді шанс у нас є.